І всім привіт, друзі! З вами endof. І сьогодні я вас навчу, як зробити ядерний реактор в The Powder Toy. І зараз я вам покажу. Першим ми будуємо корпус з стін. Все, в нас є корпус. Тепер робимо резервуар для води. Все. Тепер ми за допомогою інст- інструменту Pipe проводимо від резервуара і до реактора трубу. Все. Тепер ми будуємо турбіну. Все, ми зробили турбіну. Тепер стінами проводимо трубу. Все, наш реактор готовий, але залишилося тільки одне. Це заправити його ураном. Все, ми його заправили ураном. Тепер запускаємо за допомогою е, частиць неуту. Да, турбіна на це теж може реагувати, так як оці частиці це частиці енергії. Все, він достиг двохсот градусів. Тепер запус... зали... в резервуар заливаємо воду. Ось і все. Це самий простий реактор, який можна було створити в The Powder Toy. З вами був endof, і всім до нових зустріч!